На театральному майдані Луцька розгорнули намет. Тут відбувається навчання з цивільної безпеки.
Спочатку затягуємо максимально, як ми маємо силу. Так. За... Заклеюємо.
А потім треба закручувати.
Заходів реанімаційних що складається? Перше – це відновлення прохідності дихальних шляхів. Друге – це штучна вентиляція легень. І третє – непрямий масаж серця. Руки не згинаємо. Перший раз натискаємо легше для того, щоб відчути еластичність грудної клітки. Да? Щоб не було так, що підійшли, раз, ой, щось хруснуло.
Якщо я, наприклад, людина, яка зовсім з військовою технікою, з військовим знаряддям, я не, не, не знайомий, а знаю, що може так статися, що прийдеться йти мені в військкомат, мене це зацікавило.
Я цим і паралельно цікавлюсь, на даний момент побачив, захотів якби наглядно це подивитися, плюс додатково хочу знайти, де курси в Луцьку е, тактичної медицини пройти.
Я пробувала е, накласти джгут, тому що, наприклад, цей джгут-закрутку я бачу вперше, я таким джгутом ще не користувалася. Нехай воно в житті нікому не пригодиться, але я рахую, що знати має кожний.
Перш за все, це не панікувати, бути зібраним. Одразу треба, якщо вдома, наприклад, зразу відійти від вікна, бути в таких місцях більш укріплених і, або шукати місця укріплені. Також одразу знайти спосіб дізнатися будь-яку інформацію з офіційних джерел. Далі у військкомат йти, а далі вже там брати зброю, захищати свою рідну державу.
Навчитися азів меддопомоги можна за восьмигодинний курс, каже інструктор Петро Савчук.
Перше – це зупинка кровотечі, друге – це надання допомоги при різних травмах, переломах і проведення серцево-легеневої реанімації. Це, це такі ази.
Ніхто нічого не розказує, що з собою треба мати, що з собою чи не треба нічого мати.
Дивіться, ми зараз все вам розкажемо. Ви не переживайте, ми для того тут якраз проводимо цю роботу.
Головне правило – не чіпай, не розбирай і не кидай.
Навчання проводитимуть у будні у різних мікрорайонах міста впродовж дня, орієнтовно до шістнадцятої години, каже речник волинських надзвичайників Володимир Несторов.
Цей намет завтра буде працювати також на Театральному майдані, післязавтра на бульварі Дружби народів два, це в районі Ел Пе Зе, а четвер і п'ятниця намет працюватиме в районі проспекту Соборності перед Палацом урочистих подій.
Навчання відбувається безплатно для всіх охочих. Богдан Сімонов, Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.